Привіт всім, це щоденник вагітної, і сьогодні хотіла би поговорити з вами про мій перший триместр. Це буде перша частина, де я розповім про планування вагітності, про те, як дізналася я про вагітність і що робила далі. Що стосується планування вагітності, то ми з чоловіком не дотримувалися якогось алгоритму, проте в теперішніх умовах життя українців, звісно, це зайвим не буде. Зациклюватися на даному процесі — це була винятково моя ініціатива. Я подумала, що оскільки я тривожна людина, мій організм може на це зреагувати ще більшою тривожністю, увійти в стан стресу. А я якраз звільнилася з роботи, в мене життя стало таким плавним, розміреним, я почала висипатися, е, якихось стресових моментів, напруги було менше, і я вирішила, що це, напевно, ідеальний час для того, аби планувати вагітність. Проте в мене була така установка, що якщо ми там два-три місяці пробуємо і, в принципі, не виходить, то ми пробуємо далі, але я собі вже підшукую іншу роботу.